Яким способом найкраще відправляти посилки з України влітку 2022 року? Привіт! Мене звати Сергій Тарасюк та я головний менеджер доставки компанії Handmade-Hub UA. І зараз розповім вам про можливі варіанти доставки за кордон у воєнний час. Консолідація по світу. Якщо доставка не термінова або в потрібну країну немає можливості оформити експрес-доставку, то можете скористатись консолідацією. Доставимо в 50 країн світу. Термін доставки від 20 до 40 днів, залежно від країни-отримувача. Найпопулярніший вид доставки – це консолідація по США, термін якої складає від 8 до 15 днів. Наступний вид доставки – це експрес-доставка DHL. Ви можете викликати кур'єра або відправити свій вантаж самостійно до офісу DHL у вашому місті. Якщо такої можливості немає, відправляйте посилку на офіс Handmade Hub в Києві. Термін доставки DHL від 3 до 8 днів. Нова пошта Global та Укрпошта. Цими поштовими службами також можете відправляти вантажі через Handmade-Hub UA. Ось в чому ваші переваги. Перше, не потрібно займатися ніякою документацією. Оформлення запиту на відправку усього у два кліки. Відразу отримайте документи для відправки. Оплата посилок відбувається з балансу клієнта Handmade Hub, тобто у відділенні пошти вам платити не потрібно. Трекінг усіх відправлень в одному кабінеті. Якщо відправки у місті Київ, можете скористатись безкоштовною кур'єрською послугою. Ми приїдемо, упакуємо, оформимо та відправимо ваші посилки. Термін доставки Укрпошти від 14 до 28 днів, а нової пошти Global від 10 до 20 днів. Перелік країн, куди можемо доставити, за лінком під відео. Не знайшли потрібної інформації? Пишіть свої запитання у коментарі. Наразі все. Почуємося!